Ані Лорак святкує двадцятиріччя творчої діяльності першим величезним сольним концертом. Нове шоу співачка таємно готує вже цілий рік. Лорак обіцяє багато сюрпризів, а наразі запросила тільки Т С Н, особливо на генеральну репетицію. Тож розкриваємо деякі подробиці майбутнього шоу.
До сольного концерту три дні. На репетиції Ані Лорак у коротеньких шортах та на високих підборах. Величезний павільйон і декорації нагадуватимуть палац спорту, де відбуватиметься шоу. Репетиції по п'ять годин на день разом із балетом та музикантами. Навіть тут Лорак співає наживо. Каже, уся ця підготовка їй нагадує дві тисячі восьмий рік, коли збиралася виступати на Євробаченні. Хвилюється так само.
Сегодня я танцую, пою, кувыркаюсь, там, э, потом у меня там цирковые всякие моменты, и при этом я, ну, вообще-то я певица еще, да, то есть не, чтобы не сбилось дыхание, слова мы не забыли, модуляции, э, бэк-вокал и так далее. Поэтому очень много задач, и ты пытаешься в себе все э, э, отредактировать, <laughs> чтобы все работало правильно, синхронно.
Все як у Алли Пугачової та Філіпа Кіркорова. З ним часто працював режисер Олег Бондарчук. Тепер він постановник і шоу «Лорак». Останні технічні новинки і кілька мільйонів гривень. Бондарчук запевняє, буде не гірше, ніж у Кароліниного кума.
До последнего практически дня она и не знала, что будет у нее в шоу. И когда она приходит, я говорю: здесь ты взлетаешь, здесь э, там у тебя такой трюк, здесь такой. У нее сначала квадратные глаза, э, это все на одну минуту, э, и она быстро схватывает и быстро м, выполняет поставленные задачи.
Не пожаліла Лорак грошей і на вбрання. Дизайнерка Ганна Осмехіна зізнається, металеві елементи деяких костюмів важать більше чотирьох кілограмів. Все ексклюзивне та дороге.
Даже не могу сложить эту сумму страшную. На самом деле, самое дорогое шоу по костюмам будет, потому как специально вырезались битые зеркала, ну, под лазерные лучи. Все это пришивалось вручную, там, ну, то есть очень все тонко.
Під час свого шоу у Києві Лорак заспіває разом із Валерієм Меладзе, Сергієм Лазарєвим та Філіпом Кіркоровим. Останній дуже хвилюється за куму, дає поради та підбадьорює.
Ты королева, ты дива, у тебя все получится, ты лучше всех. И я как-то сразу, знаете, выше голову поднимаю, расправляю плечи и вообще такая вся уверенная в себе. Семья поддерживает, и муж любимый, который скоро приедет, поэтому привезет мне вкусный обед. Она маму тоже поддерживает, и э, она знает, что мамы концерт, и она вот мамочка любимая, ее люби, слова люб, признание в любви для меня это как эликсир сил, э, э, здоровья и, и какой-то энергии.
Побачити нове шоу Ані Лорак у Києві можна уже в суботу. А двадцять сьомого жовтня вона заспіває у московському Кремлі. Т С Н особливе. Один плюс один.